Прошу передати Єфімову.
Добрый, добрый, добрый день. Ефимов Максим, город Краматорск Донецкой области. У меня два вопроса. Первый вопрос Зубко Геннадию. Хотелось бы узнать, у нас сегодня существует программа, по которой по линии энергоэффективности, по возмещению э, части тела кредита на э, проектах по термомодернизации. Мы восемнадцатого марта от комитета отправили коллективное обращение депутатов о том, чтобы включить в эту программу, кроме О С М Д и жилищных кооперативов, включить еще энергосервисные компании, как участники этой программы. К сожалению, до, до сегодняшнего дня мы не получили никаких ответов. Это было бы важнейшим сигналом для развития, для, для использования этой программы по, в термомодернизации, в том числе и О С М Д. Вопрос второй Павлу Розенко. Вопрос следующего, следующий, следующий. В бюджете на две тысячи шестнадцатый год предусмотрено тридцать пять миллиардов гривен субсидий, коммунальных субсидий.
Будь ласка, тридцять секунд завершити, будь ласка.
В этих субсидии не входят субсидии на твердое паливо. У нас в Краматорске пятнадцать тысяч домохозяйств замерзали этой зимой, вырубили все посадки, потому как государство компенсирует по твердопаливным субсидиям две тонны угля по цене тысяча пятьсот гривен. При стоимости рыночной три с половиной тысячи и потребности на одно домохозяйство три с половиной-четыре тонны угля. На сегодняшний момент этот вопрос абсолютно никак. Идет пинг-понг от Министерства соцполитики на Минэнерго. Пожалуйста, принимайте решение по этому вопросу.
Андрій. Дякую за запитання з приводу енергоефективності і енергосервісних компаній, але я б хотів би пояснити чітку позицію з цього приводу. В першу чергу, щоб було зрозуміло, компенсацію від держави повинен отримати конкретний споживач. Або це О С Б Б, або це безпосередньо індивідуальний забудовник. Енергосервісні компанії, я розумію, що зараз мають дуже серйозну проблему з залученням коштів для того, щоб виконувати такі роботи в зв'язку з високою відсотковою ставкою по кредитам. І тому разом з Європейським інвестиційним банком ми пропрацьовуємо під окреме, довге, дешеве кредитування енергосервісних компаній. Але логіка полягає в тому, що мотивацію і компенсацію тіла кредиту повинна отримувати не енергосервісна компанія, яка заробляє кошти, яка проводить заходи і яка отримує прибуток, а безпосередньо громадяни України, які проживають або в О С Б Б, або в індивідуальних будинках. Тому питання взагалі долучення до компенсації тіла кредиту, воно стає тільки в площині українських громадян.
Питання допомоги енергосервісним компаніям дешевого ресурсу, залучення і можливості роботи на ринку – це дуже серйозно. І буквально вчора ми провели форум по створенню моделі енергоефективності. Фонд, який повинен відповісти на дуже прості речі. В першу чергу, яким чином держава мотивує людей вкладати кошти, яким чином держава може спрямувати залишок економії субсидій на енергоефективні заходи, яким чином зробити прозорі взаєморозрахунки всередині ринку для того, щоб вивести теплокомунальне підприємства на економічно обґрунтований рівень. Тому я дуже прошу, прошу ту групу народних депутатів, яка написала звернення, долучитися до цієї роботи для того, щоб ми разом відпрацювали рішення, як максимально ефективно повинен працювати фонд енергоефективності для того, щоб врахувати всі практично інтереси і можливості цього ринку. Дякую.